Доброго дня, шановні члени журі. У мене тема дослідження «Шляхи розв'язання екологічних проблем». Метою даного дослідження є розширити, поглибити знання про забруднення навколишнього середовища, види забруднення, причини їх виникнення, формувати навички самостійної роботи з різноманітними джерелами інформації, з'ясовувати причини виникнення екологічних проблем та наслідки, до яких вони можуть привести, вчитися розробляти власні шляхи подолання екологічних проблем та складати прогнози на майбутнє і виховувати бережливе ставлення до природи, формувати екологічну культуру учнів. Наскрізні змістові лінії, які є в даному дослідженні, це є екологічна безпека та сталий розвиток, громадянська відповідальність, здоров'я і безпека, підприємництво та фінансова грамотність. І обладнання – це інтернет-ресурси, смартфон, ватмани та інше обладнання. Методи і засоби для даного дослідження. Це є спостереження, описовий метод, порівняльний, математичний. Щодо тривалості, я пропоную дане дослідження на домашнє завдання, або воно буде довготривалим. Чому так? На мою думку, що це дослідження, воно є досить обширним. По-перше, воно вивчається в кінці теми. По-друге, воно вивчається взагалі в кінці курсу «Географія материків і океанів», після вивчення всіх материків і всіх океанів. І е, я вважаю, що воно є таким перехідним між вивченням материків і океанів та вступом до вивчення е, фізичної географії е, України, тому що ми вже тут вивчаємо такі е, проблеми суто фізичного характеру. Тому, е, виконуючи дане дослідження, учні опираються на набуті вже знання вивчення географії і за шостий клас, і біології, також е, за, за весь курс сьомого класу. І з тими знаннями їм вже легше буде виконувати дане дослідження. Я пропоную, тому що не всі дослідження оцінюються, не всі дослідження ми задаємо, але я пропоную це дослідження виконувати усім учням, заздалегідь його поки попереджаю учнів, що яке воно буде, як його потрібно буде виконувати, що вони були готові. Тому що, звичайно, завдання є різнорівневі, хтось хоче виконує всі, хтось виконує на свій певний рівень, але вони вже попереджені, вони орієнтуються, що їм потрібно мати і що, до чого вони повинні бути готові.
Перше завдання, таке найпростіше, це є ознайомитися зі змістом та структурою сайтів. Це є Міжнародний союз охорони природи, Міжнародний фонд живої природи, Greenpeace і Вікіпедія по екологічній ситуації. Після цього, коли вони ознайомилися з даними сайтами, я даю їм посилання. Це якщо це дистанційно, це легко скидається посилання. Якщо ми е, задаю їм просто перелік е, посилань, які потрібно е, вивчити, ознайомитися. І після цього вони заповнюють е, дану е, таблицю. Бачимо, що є екологічні проблеми, кожен материк. Е, на даному сайті вони мають можливість, на даних сай-, переліку даних сайтів вони мають можливість ознайомитися з проблемами конкретного материка, і вони вписують, заповнюють таблицю, які проблеми стосуються кожного материка, тому що ми знаємо, що проблеми на різних материках є різними. Наступне завдання – це встановити причини виникнення цих проблем та наслідки, до яких вони можуть привести. Четверте завдання – запропонувати власні шляхи розв'язання екологічних проблем на прикладі одного материка. Учні вибирають на вибір один материк. За зразком даної таблиці вони заповнюють її по одному материку. Мають вибір, плюс пропонують свої власні шляхи розв'язання екологічних проблем, які є в тому чи іншому материку. Наступне завдання. П'яте завдання – зробіть висновки та прогнози щодо подальшого розвитку екологічної ситуації на нашій планеті. Заповнивши таблицю, будемо бачити загальну картину, учні зможуть зробити висновки. Шосте завдання. Які з екологічних проблем існують в Україні і чому? Тут ми вже плавно переходимо з проблем всіх материків, проблем світу до конкретної проблеми в нас в країні. Сьоме. Чи проявляються екологічні проблеми у нашому населеному пункті? Що можете зробити особисто ви, або їх, аби їх вирішити? І чи можливо зробити, заробити на вирішенні екологічних проблем? Тут бачимо таке обширне завдання для того, щоб учні проявили смекалку і дали відповіді. В принципі, цей рівень, це є достатній рівень. На цьому ми можемо, деякі учні, переважно воно так і є, тому що я минулого року пробував виконувати це завдання, це дослідження, і частина учнів сказала, нам достатньо, ми більше не виконуємо. Далі вже на завдання йдуть на високий рівень.
Пропонується учням зразок анкети, вони можуть коригувати запитання, додати свої, але це такий елементарний зразок анкети, для того, щоб вони провели анкетування між вчителями, між своїми однокласниками, всіма учнями в школі. І, ну, зразки запитань. Чи берете ви участь в розв'язанні екологічних проблем? Так, ні, інколи часто. Найбільші екологічні проблеми – сміття, якість повітря, інші проблеми. Що ви робите для вирішення цих проблем? Саджаю дерева, збираю, фасую сміття, нічого. Якщо ви нічого не робите, то що ви хоті-, що ви хотіли чи могли би зробити? І також, і останнє, це вже за допомогою останнього питання ми актуалізуємо проблеми нашого населеного пункту. Тому що цього року особливо загострилося це питання. В нас, в нашому населеному пункті була побудована незаконно міні-ГЕС, і зараз ми потерпаємо <laughs> наслідки цієї незаконної забудови. Спочатку ніби це було з позитивним ключем, що буде і робочі місця для жителів села, але річка зараз підтоплює і городи людей, і дуже люди незадоволені, приїжджало телебачення, і це якраз підштовхує наших, мотивує наших учнів виконувати це дослідження. І п'яте питання, бачимо, назвіть місця з найгіршою екологічною ситуацією в нашому населеному пункті. І це, ця міні-ГЕС, вона є е, в будь-якому опитуванні, вона є першою. Е, плюс цього року додалася ще одна проблема. Е, знову ж таки, без попередження жителів села е, купили приміщення для будівництва сміттєпереробного заводу. Е, ніби цей благий намір, але відстань до жилих будинків сто метрів буквально. А за всіма нормами не можна так близько будувати сміттєпереробний завод. І це також велика екологічна проблема. Діти проводять це анкетування, учні і вчителі дають відповіді. І пізніше, на, проаналізувавши результати даного анкетування та різні дані про екологічну ситуацію в нашому населеному пункті, створіть на вибір. Знову ж таки, діти є різні, з різними нахилами, з різними здібностями, і пропоную їм створити або фотоколаж, екологічний стенд на ватмані, або лепбук, презентацію, відеоролик та продемонструвати його перед учнями і оцінити себе і оцінити учнів. Це є елемент самооцінювання. Учні по одному виходять, демонструють свої напрацювання, плюс оцінюють свою роботу і порівнюють з роботою інших учнів.
Е, Також ще є завдання. Е, Ці фотографії, які вони зробили, вони завантажують на карту села за допомогою Google Maps і е, позначають точки е, з основними такими епіцентрами, осередками екологічних е, проблем. Хоч, на жаль, у нас е, такі центри є, тому е, вони їх позначають. Е, І е, такий ж більш е, глобальний, більш е, масштабний результат е, нашого дослідження – це те, що в кінці, е, це якраз кінець навчального року, е, ми збираємо всі ці матеріали, які учні напрацювали, і е, я пропоную їм організувати е, таку еко- екологічну конференцію для всіх учнів, для вчителів нашого ліцею, також для батьків, для жителів е, ліце-, е, населеного пункту, для того, щоб вони е, проявили свої вміння, навички і також підняли е, рівень екологічної культури жителів громади. Вони презентують свої, звичайно, це по бажанню, не- хтось стидається, не хоче, але по бажанню вони демонструють свої напрацювання для е, вчителів, учнів та жителів. І дуже часто м, результати цих досліджень ми використовуємо для виступу е, наших кома-, нашої команди, нашого ліцею в екологічній агітбригаді. Це список джерел, які використовувалися під час підготовки даного дослідження. Ну і, в принципі, все. Дякую вам за увагу.
Дякуємо.